И хочу вашему вниманию предоставить вот представители общественной организации другого правительства отправили письменное обращение президенту, премьер-министру, главе и руководителям фракций коалиции в парламенте в связи с уходом Саши Боровика, но я думаю, это Джабо тоже касается, потому что это все в одном контексте. Да, проблема, они подняли вопрос европейских ценностей. Да, Украина соответствует или не соответствует этим ценностям?
На нашу думку, запросити до роботи у Міністерстві економіки чудового спеціаліста з гарвардським дипломом, спеціаліста з іменем та репутацією, успішною кар'єрою в США та Європі, змусити його вийти з німецького громадянства, а після за незрозумілих українському суспільству обставин з команди – це вчинок, який не відповідає стандартам світової та європейської публічної адміністрації. На нашу думку, існує надважлива необхідність найшвидшого проведення реформи державного апарату. Тому ми просимо вас, як членів коаліції, звернути вашу увагу на кадрову ситуацію в Кабінеті міністрів України та взяти її вирішення під особистий контроль. Також наші експерти готові долучитись до розробки відповідних пропозицій у даній галузі. В іншому разі, дана ситуація може свідчити про зворотні наміри влади європейським цінностям, декларованих під час Революції Гідності, та стане негативним сигналом усьому міжнародному середовищу. З повагою, засновники громадянського об'єднання «Уряд Другої Думки».